Для того, щоб побудувати любі меблі в нашій кімнаті, нам для цього потрібно лише в першу чергу зробити плямку на підлозі. Тобто ми собі на плані розташували, де в нас буде шафа, а після того будуємо цю пляму на підлозі, де в нас буде розташовуватися шафа. Ну, так як це в нас тільки метод, я враховую, що шафа моя буде шириною пів метра, це ніби такий пінал <laughs> або невеличка, може, книжкова шафа. Ширина її буде пів метра, глибина буде розташовуватися в цій частині кімнати, а довжина буде до вікна, яке ми вже з вами намалювали. Отже, плями на підлозі. Крок перший. Оці півметра, що ми зазначили, ведемо в точечку П. І горизонтально від вікна, горизонтальною лінією з'єднуємо зі стіною. Шафа в нас під стіною стоїть. Отже, ось це прямокутничок. Давайте я його так заштрихую. Це буде плямка нашої шафи на підлозі. А тепер таким же самим методом, як ми робили вікно, як ми робили двері, наше завдання підняти цю шафу догори. Я її буду робити до стелі. Тобто, як ніби така шафа-купе. Отже, біля вікна я роблю лінію, вертикальну лінію до стелі. Отже, наступна наша плямка буде на стіні. Зробили шафу до стелі. Далі горизонтальною лінією вимальовуємо бокову стінку шафи. Горизонтальна лінія і вертикальна лінія, там, де в нас знаходиться ширина самої шафи в перспективі. Отже, ми отримали бокову стіну шафи. Хочу вам показати, от як би оця шафа була, що ми з вами зараз малюємо. Ось цю стіну, бокову стіночку, яка в даному перспективному скороченні в нас перетворилася на чіткий прямокутник. Далі ми за допомогою знань наших наступний крок ведемо нашу шафу в точечку П.
І ось ми маємо крапку на задній стіні, де в нас розташовується шафа. І ми просто з'єднуємо вертикальною лінією, отримавши вигляд, певний вигляд нашої шафи. Ну, щоб було зрозуміло, що це шафа, зроблю з нею якісь певні маніпуляції. Рахую, що ця шафа у мене для одягу, тому ділю її навпіл і домальовую ручки. Ось така наша шафа получилася в кімнаті.